У Івано-Франківську взято під варту сорокаоднорічного громадянина Російської Федерації, який з липня цього року перебував у міжнародному розшуку. Російська поліція розшукувала цю особу як причетну до вчинення вбивства у Самарській області. За інформацією російських колег, розшукуваний входить до складу організованого злочинного угрупування і відомий у кримінальних колах під прізвиськом «Крюгер». Нещодавно прикарпатські оперативники отримали інформацію про те, що дана особа може перебувати на території Івано-Франківщини і пересуватися на автомашині з номерними знаками російської реєстрації. У процесі оперативно-розшукових заходів міліціонери встановили місце перебування цього громадянина. Як все відбувалося, дивіться далі.
Його шукали в Росії, проте знайшли на Прикарпатті. Кілера з Росії на прізвисько Крюгер.
За інформацією наших колег з Російської Федерації, ця особа входила у злочинне угрупування і була відповідальною за фізичне усунення конкурентів цього злочинного формування.
Його затримали поблизу одного з мотелів на околиці Івано-Франківська з двома паспортами та зброєю, боєздатною.
Під час затримання цієї людини працівники міліції виявили у неї два паспорти. Один російський на прізвище цієї особи, він, як виявилося, він справжній, інший український паспорт на чоловіка, жителя Івано-Франківської області, але з фотографією вклеєною, значить, з фотокарткою росіянина. Також при огляді кімнати мотелю, де він зупинився, оперативники виявили і вилучили два, дві одиниці зброї.
За незаконне зберігання вогнепальної зброї стосовно затриманого порушено кримінальну справу. В ході подальших слідчих дій працівники міліції знайшли дійсного власника паспорта громадянина України, яким незаконно користувався іноземець. Мешканець Івано-Франківської області пояснив, що свого часу втратив документ за невідомих йому обставин. Слідство з'ясовує джерела походження зброї, вилученої у затриманого. Після завершення слідства справу спрямують в суд, де фігурант постане перед українським правосуддям за вчинені злочини в Україні. Надалі вирішуватиметься питання про його екстрадицію на батьківщину і розслідування тих справ, до яких він причетний, тільки вже на території Російської Федерації.